Сьогодні ми в Одесі. На запитання аудиторії відповідає Олег Тягнибок. І до реклами у нас запитання було таке, що чи може варто все-таки легалізувати в Україні проституцію та легкі наркотики?
Дякую, молодий чоловіче, за ваше запитання. Дозвольте процитувати два пункти з нашої програми захисту українців, які стосуються саме вашого запитання. Отже, щодо торгівлі зброєю. Ми вважаємо, що треба заборонити приватним структурам продавати українську зброю за кордон. А для того треба створити єдине державне підприємство торгівлі озброєнням і забезпечити суровий контроль за ціноутворенням і надходженням виручених коштів в державний бюджет України. Нічого не є злого, що держава має можливість торгувати зброєю. А щодо наркотиків і проституції, в нашій програмі так само це зазначено. Заборонити рекламу тютюнових виробів та алкогольних напоїв у будь-якій формі на всій території України. Встановити кримінальну відповідальність за пропаганду наркоманії, в тому числі так званих легких наркотиків та сексуальних збочень. Така наша позиція. Дякую.
Пане Олеже, то дуже цікаві запитання відносно національних питань. А ми ось, мешканці села Усатово, яке знаходиться в 14 кілометрах від серця Одеси, від Дерибасівської, прийшли до вас за допомогою. Нам нема куди вже звернутися. Ми зверталися до кожного політичного об'єднання. Ми отримали сотні відписок. У нас будується ЛЕП-330. Це Джилик Усатова, це Молдрес Усатова.
Сьогодні напружена ситуація, там і бійки вже були.
Люди стоять. Це та ситуація, яка називається гаряча точка. У нас будується Чорнобиль. Якщо була половинка і була надія, що це буде за межами села, зараз вже Чорнобиль. Я звертаюся до вас як до лікаря. Я звертаюся до вас за допомогою від 20 тисяч населення сіл Нерубайського і Усатова. Хто нам допоможе?
Звичайно, що я вам не буду обіцяти, що я зможу вам допомогти, оскільки наразі в мене такої можливості немає. Я не є сьогодні владою. Я можу допомогти, і «Свобода» може допомогти лишень підтримкою вас вуличними і політичними акціями протесту. Обов'язково дам доручення нашій обласній організації, щоб з вами зв'язалися, можливо, навіть сьогодні після передачі. З другого боку, якщо ви мене детальніше ознайомите з вашою проблемою, я, беручи участь, можливо, в якихось політичних ток-шоу, роблячи якісь різні інтерв'ю, я буду виносити вашу тему на загальне озвучення, на загальноукраїнський рівень через засоби масової інформації. Наразі це все, що я можу вам пообіцяти. Якщо буде реальна влада і реальна можливість втрутитися, тоді, можливо, будемо по-іншому говорити. Я вам бажаю перемоги.
Ну, інші політичні сили там вже побували. Ви не були в цьому селі. Із підтримки.
Ну, це проблема, дійсно, це проблема людей, в яку треба вникати і допомагати людям, однозначно.
Прошу, чоловік в чорному. О. Так.
Олег Ярославович, зараз щодо музики і ті, хто її замовляє. Зараз, балотуючись в президенти, ви відволікаєте голоса у Ющенка і Тимошенка. Це факт. Да. То в чому ви вибачаєте свою місію на цих виборах?
Дозвольте відповісти на ваше запитання.
Як до чого, як вона співпадає з фінансовою допомогою олігарха Коломойського, про яку казав депутат Симоненко? Дякую.
Знаєте, мені дивно чути трактування цього запитання. Тим більше, очевидно, знаєте, сам процес, як ви задали це запитання, відчувається провокативність. Можете зі мною сперечатися. Вибачте, будь ласка, а що, Ющенко і Тимошенко вже приватизували свої голоси? Даруйте мені, якщо вони є такі добрі управителі, тоді чому люди не хочуть за них голосувати? Якщо вони би працювали так, як потребував цього народ, то народ би зараз без проблем за них голосував. А так ви починаєте розказувати, що, виявляється, я в когось забираю її голоси. А може, це вони в мене забирають голоси? Бо Ющенко і Тимошенко – це вчора України. Тягнибок – це є завтра України. І я думаю, ви з тим не сперечаєтеся. І дозвольте наступне.
Щодо фінансування ще було запитання.
Я завершу просто за запитання. На рахунок Симоненка. Його вислів є некоректний, неправдивий, і на нього подано до суду. І я сподіваюся, судове засідання завершиться ще до завершення виборчої кампанії. І я сподіваюся, що мені вдасться відсудити в Симоненка за його наклепи немаленьку суму коштів, яку ми обов'язково використаємо для завершення виборчої кампанії. Дякую за запитання.
Хто тоді меценати вашої партії? Ви їх не називали ніколи.
Називаю. Чому не називаю? В мене є список. Я знав, що можуть бути такі запитання. Приблизно 100 підприємців, бізнесменів, які є симпатиками нашої партії, які є членами нашої партії, які виділили кошти на ведення виборчої кампанії. До речі, можливо, ви, слідкуючи за нашою виборчою кампанією, знаєте, що, наприклад, для мене було без проблем, оскільки я розумів походження цих грошей, четвертину з нашого виборчого фонду виділити на боротьбу з грипом. І на 1 мільйон гривень ми закупили медичну апаратуру, яка була роздана, і вона залишиться в тих лікарнях, які потребували цієї апаратури. Саме через те, що ми є ідеологічна політична сила і не маємо жодних фінансових зобов'язань будь-перед ким. Звичайно, наші політичні опоненти для того, щоб нас очорнити, придумають різні трактування. Тягнибока фінансує той, фінансує другий, фінансує Москва, фінансує Ватикан, фінансує Нью-Йорк і всі наші українські олігархи.
Ну, може, це тому, що ви імен не називаєте, пане Олег?
Я називаю, нема проблем.
Про список ви говорили вже і раніше, але не оприлюднили.
Але добре, я вам тепер розказую. Я вам зараз після передачі дам цей список, і якщо ви візьмете на себе відповідальність оприлюднити цей список, нема проблем. Знаєте, часом мене журналісти, ваша братія, ні, вони мене притискають до стіни і кажуть, давай список.
Ви мені погрожуєте.
І я давав цей список, і потім ці прізвища друкували в поважних наших українських виданнях. Ви знаєте, що потім було? На другий день мені дзвонять наші побратими, які входять в організацію, і кажуть, в мене податкова, в мене пожежна, в мене санстанція. Мене викликав голова облдержадміністрації для профілактичної розмови. Дивися, немає ніяких справ зі свободою, інакше в тебе буде проблеми з твоїм бізнесом. Через то ці люди погодилися, їхні прізвища можуть бути оприлюднені. Але тоді не я беру на себе відповідальність за знищення їхнього бізнесу. Правильно? Отак.
Є зараз купу телевізійних проєктів, дуже популярні, в першу чергу для молоді. Вони формують якби свідомість тої молоді, в яких, грубо кажучи, експерти сидять журі так зване, обидва ведучих російськомовних, російськомовне повністю журі. Невже не знаходиться авторитетних людей україномовних? І як на це можна впливати, чи ви готові зараз боротися за це, а не після виборів?
Ну, я вам дуже дякую за ваше запитання. Звичайно, що так. Зрештою, ця позиція в нас задекларована в програмі захисту українців. Це питання захисту національного інформаційного простору. Давайте не будемо сперечатися з тим, це є абсолютно очевидно. Україна є в стані інформаційної окупації сьогодні. І те, що потрібно змінювати ту ситуацію, розривати цю окупацію, це є абсолютно однозначно. Проблема засобів масової інформації. Сьогодні засоби масової інформації, особливо центральні засоби масової інформації, в чиїх руках знаходяться? В чиїх руках? В руках олігархів. Причому олігархів не українського походження. Хто платить гроші, той замовляє музику. І тому ви прекрасно розумієте, що багато кому не є вигідно, щоб через засоби масової інформації йшла українська політика. Нікому не є вигідно, щоб була пропаганда здорового способу життя. Нікому не є вигідно, щоб декларували ті цінності, які ми повинні розвивати в наших дітях. Сьогодні я маю троє дітей, я дуже добре знаю цю проблему, як за вуха дітей витягувати від телевізору, де суцільна пропаганда проституції, наркоманії, вбивства, кров. Оце рейтингові передачі.
Не считаете ли вы необходимым при регистрации кандидатов в президенты проходить психиатрическую экспертизу?
Я вважаю, що це би було правильно. Більше того, при реєстрації кандидатом в президенти треба не тільки проходити психіатричну експертизу, оскільки я вам можу сказати, що нація повинна знати деталі, скажімо, і особистого стану здоров'я тих, хто може керувати цією нацією.
Так может, на примере?
До речі, в багатьох країнах світу подібне застосовується. Крім того, я вважаю, що кандидат в президенти повинен подавати декларацію не тільки про доходи, а й декларацію про видатки. Я вважаю, що кандидат в президенти має подавати інформацію про те, Ким він був раніше, і чи в нього є судимості, гашені судимості і не погашені судимості. Я вважаю, що кандидат в президенти повинен все розказувати людям, в тому числі свою національність, не вважаю тут нічого постидного. Назвався грибом, лізь у борщ. Знаєте, є дуже багато теж приватних, персональних питань, які би мені не хотілося висвітлювати. Це моє особисте, але ви маєте право знати про мене все. І якщо я пішов в політику, я повинен про це говорити, навіть якщо мені це є незручно і неприємно. Дякую. Нема питань.
Процитуйте, що ви хотіли процитувати.
Прошу дуже. Без проблем. Ви думаєте, що я цього боюся?
Ви сказали тезу про Юлію Володимирівну, про її популізм, наскільки вона виросла протягом цих 10 років, та, практично з нуля після того, як вона утворила свою батьківщину і таке інше. Вона виросла, власне, на популізмі. Коли я читаю вашу економічну програму, програму економічного націоналізму, я теж не можу не побачити саме приблизно подібні настрої або подібні ідеї, які ви використовуєте, тобто використовуєте популізм і певний інфантилізм. Тобто, наприклад, коли говорите про те, що ви створите нові робочі місця саме для представників титульної нації, мені завжди виникає питання, а яким чином ви будете визначати титульна, не титульна нація?
А цитатку можна, бо я так зараз дивлюся в нашу програму, щось...
Потім? Да, звичайно. Звичайно. Не лише